Добрий вечір. Коли два місяці тому уряд Сполучених Штатів Америки ухвалив нову стратегію безпеки своєї країни, я відкрито сказав, що, напевно, цей набір, той набір паперів проіснує для виконання, можливо, до ранку наступного дня. В принципі, так і трапилося. Зараз нова, так звана нова стратегія безпеки Сполучених Штатів Америки вже повністю згоріла в, у вихорі сучасної історії і у вихорі сучасної геостратегічної боротьби. Зверніть увагу, я вперше не використовую термін силової конкуренції. Це також в минулому, як і так звана нова стратегія національної безпеки С Ш А, якою так пишалися новітні очільники країни і, в першу чергу, сам сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. В своєму першому відеорепортажу цього року я також казав, що ми увійшли з першого дня, буквально з першої години дві тисячі двадцять шостого року, у такий вихор, який наразі в історії ще не було. Так, звичайно, можна проводити різноманітні паралелі, але точно такого, що ми зараз спостерігаємо, а більше того, на жаль, тут для нас в Україні є, що ми є буквально актуальними гравцями, такого точно не було. Але було, є і буде. Просто виписані на камені правила силової політики, які Трамп так буквально з перших секунд свого другого пришестя в овальний кабінет Білого дому намагався уникнути. Нічого у нього просто не могло трапитись іншого, як того, до того моменту, який ми зараз всі спостерігаємо. Це не Рубікон, це лише початок. А Рубікон, напевно, був для Трампа, коли він вперше зателефонував за власною ініціативою до Кремля. І потім вихвалявся, що то, звичайно, за його дефініціями, була абсолютно грандіозна і чудова розмова. Тоді той вихор силової боротьби просто вже захлиснув Сполучені Штати Америки і зупинити його було вже неможливо. Та більше того, сучасна вісь зла і не намагалась той вихор зупинити. Вони тоді атакували, атакували за всіма напрямками і, напевно, а більше того, я переконаний, що їхні аналітики не могли навіть уявити, до якої точки неповернення вони прийдуть. Знову ж таки, щодо Венесуели. Я був і залишаюсь на своїх принципах, що саме найвище військове керівництво Пентагону просто змусило Трампа розпочати напіввійськову, а, скоріше за все, можна казати, просто операцію свого роду примусу до миру, і військовою її назвати фактично неможливо. Були задіяні елітні командос, і все це відбувалося за керівництвом Центрального розвідувального управління. Це відбувалося раніше в історії Сполучених Штатів Америки. Одні операції завершились тріумфом, інші завершились буквально фатальною катастрофою з жертвами і пораненими, а також буквально чорними плямами на іміджі Сполучених Штатів Америки. Навіть за Рейгана операція в Сомалі завершилась буквально катастрофою. Катастрофою, коли загинули елітні сили, елітний підрозділ Сполучених Штатів Америки морських піхотинців. Це також історія. Та наразі, знову ж таки, Венесуела, і я просто благав, щоб не трапилось те, що і не повинно було трапитись. Коли перед самим Новим роком Трамп немов би наказав, хоча це було не перевірено, але це з'явилось на шпальтах дуже впливових американських газет. Хоча за впливовістю зараз взагалі важко сказати, тому що вихор цієї геостратегічної боротьби, а ще на фундамент тотальної брехні, як це відноситься в першу чергу, наприклад, для New York Times, колись у нас ті, хто виріс в Радянському Союзі, вважалось буквально якоюсь газетою з іншої галактики. А наразі це, в принципі, просто газета лівих або ліворадикальних сил Сполучених Штатів Америки. Взагалі про це вести мову якось просто дико, дикунськи, що Сполучені Штати Америки є ліві і ліворадикальні сили, і вони представлені в Конгресі.
Тому, в принципі, Трамп казав, що далі блокади Венесуели він наказав Пентагону не рухатись. Я не повірив в це. Це також вже не має значення, що насправді мав на увазі Трамп. Військові діяли, і операція силова розпочалась. Та також ми повинні констатувати. У Гідри голова була відірвана у формі захоплення Мадуро та його жінки вкрай впливової фігури в політиці Венесуели. А замість голови Мадуро у Гідри виросла нова голова. Під час інаугурації для виконання обов'язків президента Боліварської республіки Венесуели Родрігес після прийняття присяги буквально спеціально, щоб бачили всі, і в першу чергу на екранах Білого дому, вона спеціально підійшла до послів Росії, Китаю та Ірану. Більше того, окрім рукостискань, вона майже з всіма обнімалась і цілувалась. Це був прямий виклик. Також прямим закликом Трампа для того, щоб вони опам'яталися. Якщо вони будуть продовжити те ж саме, що робив Чавес і Мадуро, то тоді на них чекатиме все більше біда. І військові вже точно за наказом Трампа будуть атакувати Венесуелу і ключові об'єкти силового комплексу Венесуели набагато, набагато агресивніше. Наразі я також не вірю в те, що та відповідна кількість венесуельської нафти була перенаправлена в напрямку Сполучених Штатів Америки, і Трамп вже вихваляється, що це те, що я і вимагав в довгому списку від нинішнього, фактично старого керівництва Венесуели. Після того, що ми бачили на екрані, як Родрігес обнімалась і цілувалась з, представник... з послами Росії, Ірану та Китаю, вірити в їх наміри немає жодного сенсу. Наміри як були, так і залишились старими. Та більше того, вісь зла просто не може собі дозволити втратити ключову постать в обличчі Венесуели в довгому їх і кривавому ланцюзі цієї сучасної вісі зла.
Можливо, знову найближчі силові радники в Білому домі і знову ж таки люди в Пентагоні знову таки натиснули на президента Сполучених Штатів Америки. Буквально відразу, як він почав свого роду давати задню і казав, нарешті вони опам'ятались в Каракасі. Свята наївність. Опам'ятались знову, в який вже раз на протязі фактично вже річного другого президентства Трампа. І наразі почались захоплення вже точно російських танкерів. Більше того, ці захоплення вже відбувались далеко-далеко від берегів як Венесуели, так і Південної Америки, так і самих берегів Сполучених Штатів Америки, а вже недалеко від берегів Великобританії та Ірландії. Наразі, коли зараз я записую цей відеорепортаж, поступала доволі ще неперевірена інформація, що немовби команда Сполучених Штатів Америки вже висадилась на борту того перефарбованого, а також перереєстрованого, абсолютно незаконно перереєстрованого танкера, і немовби команди вже почали операцію захоплення. Також буквально одночасно прийшла інформація щодо захоплення немовби другого російського танкеру вже недалеко від мексиканського, від мексиканської затоки. Знову ж таки, я переконаний, військова машина була запущена і зупинити її фактично вже неможливо, тим більше вище військово-американське керівництво, знову ж таки, я про це казав, воно абсолютно свідомо, що зупинити її неможливо. А якщо вони нададуть наказ зупинитися, то буквально на наступні дні наслідки геостратегічні, геополітичні, силові наслідки для Сполучених Штатів Америки будуть просто божевільно кривавими. Однозначно. І так однозначно ми бачимо, що кожна година затримки, кожна година невпевненості, кожна година коливань дає наснаги і час опам'ятатись для Кремля і Червоного Пекіну. Недарма Путін віддав наказ супроводжувати танкер, який вже перебував недалеко від берегів Ірландії і Великобританії, атомній, незвичайній субмарині, а також відповідними військовими кораблями, які вийшли, напевно, з Балтики, а можливо, скоріше за все, з Північного флоту.
Це ціна затримки. Будемо вірити, що операція по захопленню перефарбованого і перепризначеного російського танкеру завершиться успішно, і після того Трамп просто повинен згадати Аляску. Або хтось повинен йому нагадати про Аляску, а потім треба нагадати, звичайно, про його зустріч з лідером сучасної вісі зла Сі Цзіньпіном в Пусані у Південній Кореї. Як ухилявся Трамп, боже мій, а це було лише три місяці тому. Невже Трамп в нинішніх умовах ще навіть набирає сміливості і вірить в, і вірить в те, а може і хоче летіти в квітні до Пекіну і зустрічатися з диктатором Сі? Після того, що вже трапилось в цей надзвичайно стислий період за сім днів після Нового року. І я повторюю, це лише початок. Вісь зла не зупиниться. Якщо вони втратять Венесуелу, вони втратять вже майже точно повністю західну півкулю. Тому, тому що доволі впливові сенатори, в тому числі сенатор Скотт з Флориди, сьогодні, я не розумію, навіщо він це каже відверто перед всіма, перед телекамерами, що в наступному році вони візьмуться за Кубу, а потім вони будуть вимагати виборів в Колумбії. Все ж таки, я переконаний, що треба тримати язик за зубами, особливо в нинішній ситуації, коли кожне небережне слово буде діяти проти Сполучених Штатів Америки і на користь Путіна і Сі в першу чергу. Жодних сумнівів в цьому немає. А на Трампа ще чекає Іран. Ситуація там розвивається вкрай і вкрай важкому напрямку. Елітні сили правопорядку стражів Ісламської революції висаджуються в тому чи іншому місті Ірану, нещадно подавляють повстання, хоча я не знаю, чи маємо ми право називати це повстанням. Інформації мало, вона дуже і дуже суперечлива. З іншого боку, приходить також суперечлива інформація, що, давайте казати так, ті, хто вийшли на демонстрації проти безумного і кривавого режиму Мул, проти режиму Аятол, вони вже немовби захопили два міста в різних провінціях, в першу чергу в північних провінціях Ірану. Так, можна в це повірити, бо ті провінції менш прихильні і схильні підтримувати нинішній режим. А на півдні ситуація зовсім і зовсім інша, а також Ємен. Це доволі несподівано, що Саудівська Аравія почала прямим, прямими засобами використовувати силу. Сьогодні вже бомбардуються з винищувачів еф тридцять п'ять, якими вже володіє Саудівська Аравія. Міста, які знаходяться під контролем, будемо казати, північних сил, які захопили величезну територію від міжнародно визнаного, хоча я вибачаюсь, про яке міжнародне визнання зараз може йти мова. Але будемо казати свого роду легітимного уряду Ємену, який просто сховався в умовах, які тоді склалися, просто сховався в екзилі. Наразі Саудівська Аравія наносить удар, і вона увійшла буквально в пряму конфронтацію з своїм сусідом, з Арабськими Об'єднаними Еміратами. Отак президент Трамп і працює силова політика. А надалі буде ще і ще і більш складно. Однозначно, так воно і буде. Я не беру свої слова назад, що військова силова машина, на жаль, може діяти поки що на повну потужність лише в одному напрямку. Зараз для Сполучених Штатів Америки це абсолютно точно Венесуела. Також я повторюю про те, що я попереджав всіх вас, що ще десь приблизно з вересня, після зловісної зустрічі Сі та Путіна в Пекіні, що фокус від України буде зміщуватись. Наразі просто подивіться заголовки найбільш впливових газет та інтернет-видань по світу, в першу чергу в Європі, Сполучених Штатів Америки, і ми не бачимо там Україну. А якщо бачимо, то вона точно десь на других або третіх шпальтах. Про цю реальність, до якої ми наближаємося, я всіх, всіх попереджав. Але, на жаль, у нас є Зеленський, терміни повноважень якого давно виникли, а він продовжує свої подорожі за наші кошти на краї. Знову Париж. А від Парижу ми бачили лише один результат. Кольорові фото тих, хто там зібрався. Тепер вже ми точно будемо казати, за кров, яка лється в Україні, вже давно не одноосібно винен ані Путін, ані його старший соратник з Пекіну Сі. А винні ті, хто красувався вчора у Парижі і позував перед фотографами. Вони всі, їх там було немов би тридцять п'ять, і вони всі, та коаліція політичних імпотентів повинна також нести пряму і, можливо, кримінальну відповідальність за кров. А крові менше не стає, а по світу кров почала литись більш широкими струмками. Поки струмками. Мені не вірили. Це справа тих, хто не вірив мені. Можливо, вони опам'ятаються. Мене це абсолютно не цікавить. Я вірю, ті, хто розуміє, хто відчуває, тоді ті погоджуються зі мною. І це для мене найкраще, що може бути. Я щиро вам всім дякую. Я просто благаю вас. Ці зимові дні, тижні, які на нас насуваються, підтримати наших солдат-офіцерів, коли зараз цю стужу, цю страшну негоду вони в льодяних окопах захищають наші домівки, захищають нас, ваших дітей, підтримати них. Прошу підписуватись на мій канал. Щиро знову всім вам дякую. Всього найкращого. До побачення і до нової зустрічі.